Він пілотує Єву, чи він плаче? Він рятує світ, чи він його погубить? Ікарі Сіндзі з Євангеліону сьогодні отримає тягла від покемонів. Якщо Сіндзі сяде в Єву, то в нас можуть бути проблеми. Тому нам треба діяти, доки він за межами біоробота. Сіндзі емоційно нестабільний підліток. Ми його будемо травити. Отруйні покемони? Упаси Аматерасу. Ми використаємо пташку. Чатот – pokemon, який повторює фрази, почуті від сторонніх. Відправляємо до Сіндзі чатота з фразою «Ти не крутий, як твій батько, тебе ніхто не любить». Коли Сіндзі це почує, він впаде в депресію і почне причитати, а чатот продовжить повторювати слова, якими Сіндзі буде собі голову попелом посипати. В результаті хлопець зажене себе в таку петлю самобичування, що далі.
Третій удар неминучий.
Відкат протоколу.
Він пілотує Єву, чи він плаче? Він рятує світ, чи він його погубить? Ікарі Сіндзі з Євангеліону сьогодні отримає тягла від «Хм, а можливо знищувати того, від кого залежить доля людства, не краща ідея?»
Третій удар неминучий.
Ах ти малий їблан.
Відкат протоколу.